Віталій Любителі шахів грає проти Кашу-Кашу. Індія, рейтинг 1767. Слов'янський захист. Такий трохи гидотний. Давай також 2-0. По чорним полям буду гратись. Він віддав свого чорнопольника. Точно, що кашу-кашу. Боже, який ти. А, бог ти мій. Чому ти не хочеш пограти в шахи? Ну так просто ганятися за розміном ферзів. Це дуже погано. Very, very погано. Па-па-па-па-ра-па. Я б хотів би на b6 отримати поле. Та й на c5 не було б не гірше. Так, ти хочеш сказати, що якщо я зіграю А3, чи ти нічого не хочеш сказати?
Я міг би тобі це віддати, а треба може не віддавати. Давай не дам. Па-пара-пара-па. Хочу відкрити лінії. Слоник тут стоїть погано. Мабуть, правильно. Мабуть. І будемо захоплювати простір. Так. Можна вже вдарити, вдарити. Тепер уже нема сенсу. Тут уже захищено, да? Просто зараз граю, не даю його легким фігурам поля. В центрі я захопив купу полей. Тримаю. F4, да? Давай не будемо давати, не знаю. Можливо, це і неправильно. Можливо. Так. Ну, я думав, що я шах даю, а я шах не дав. Ну, добре. Так, я думаю, пора віддати. Коня за слона. Так. Ну, не знаю. Можливо, це і неправильно, звісно, але. Все ж таки пішак. Он воно що. Ні, ну. Я з радістю. З радістю. Пограю в ці тактичні штуки далі з тобою.
В принципі, да. Партія, хоч слов'янський захист, мабуть, на рівні з Лондоном по найскучнішому дебюту, але тут виявилась гра з тактичних розмінів. Вони вийшли на мою користь. Да, ганяється суперник. За розміном ферзів і втрапляє в вилку таку слонову. Так, якість виграв, тури ставлю на відкриті, напіввідкриті лінії і залізаюсь на поле b6. Ідея, і, мабуть, b5, мабуть, не можна було, да, все рівно. Від вилки треба було захищатись якось. Слон Е8. Але я все рівно граю кінь b6, і він тормозить ось пішачка b6, і важкувато тут чорним. Простір фігурами захопили, неприємність, так? Тура стає пасивно, d8, впирається в слона. Ну, я тут сподівався на якісь такі моменти, десь тут, тут. <clears throat> Такі мотиви, як там кінь d7, наприклад, тура d7, тура d7, наприклад, кінь d7. Якщо б я тут забрав би, такий розмін полегшує нам гру, тому що у нас матеріальна перевага. Розмін саме тактичний. Мені щось здалося, що я тут шах даю слоном. Але король вже на f8. То шаха нема. Так. І знову тактика. Все ж таки залишається під вищими дві фігури, і куди б він. А, ну кінь c6, так. Ну і тут слона вже віддаю все ж таки за пішака, але у нас віддалений прохідний пішак з якістю тут погана позиція у чорних.